Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. В Запоріжжі оголошено день жалоби за загиблими внаслідок терористичної атаки росіян 8 січня. Від ворожих ракет загинуло 13 людей, ще 113 отримали поранення. Деталі з місця трагедії за мить. В Гуляйполі під час підвозу води населенню внаслідок удару безпілотника пошкоджено автоцистерну ДСНС, а у Степногірську внаслідок ворожого влучання загинули дві жінки. Деталі про терор області у випуску. В Запоріжжі завершено відновлення багатоквартирного будинку на вулиці Миру, 14, який постраждав від російського обстрілу на початку жовтня 2022 року. Які роботи виконали, розкажемо за мить. В Запоріжжі оголошено день жалоби за загиблими внаслідок терористичної атаки росіян в день 8 січня. Загинуло 13 людей, ще 116 отримали поранення. Окупанти вдарили двома керованими авіабомбами поблизу адміністративної будівлі, інфраструктурного об'єкта та проїжджої частини. Про перші години після чергової підступної атаки ворога розкажуть наші журналісти.
Близько 16-ї години російські терористи здійснили два авіаудари керованими авіабомбами по Запоріжжю. Влучили біля адміністративних будівель промислового об'єкта та проїжджої частини. Внаслідок атаки пошкоджень зазнали фасади будівель, понівечили також транспортні засоби. Поліція, медики, рятувальники, всі профільні служби на місці. Розбирають завали, шукають людей, надають допомогу постраждалим. Авіабомби вибухнули у місці, де в цей час було чимало транспорту та людей. Пан Дмитро розповідає, проживає недалеко від місця прильоту. Каже, коли почув вибухи, майже одразу кинувся на місце ворожої атаки, аби допомогти.
Ми на дверях, на підручних средствах, котрі ми знаходили, ми клали людину і підтягували до дороги. Оце була наша допомога.
Ворожий удар забрав життя 13 людей, 113 поранено, 10 людей у важкому стані. Серед поранених 13-річна дівчинка. Її стан медики оцінюють як середньої тяжкості.
На місці події працює 23 одиниці техніки від Головного управління ДСНС та 86 рятувальників. Крім того, залучені всі екстрені служби. Рятувальники ліквідували пожежу трьох автомобілів, а також адмінбудівлі підприємства.
Площа пожежі склала 800 квадратних метрів.
Неподалік епіцентру вибуху опинився й громадський транспорт з пасажирами. Пан Володимир, водій маршрутки, щодня їздить цим маршрутом. Розповідає, в цей час чимало людей якраз їхали з роботи. Вибух потрощив авто, пасажирів посікло уламками скла.
Ну, ехали.
Ми їхали, людей забирали з роботи. Якраз люди виходили з роботи. І в цей час стався вибух. Я спочатку нічого не зрозумів, а потім, як подивився, уламки, дуже багато уламків. Ось машина, все скло повилітало.
Згоріло та пошкоджено близько трьох десятків приватних автівок, зокрема й автомобіль пана Максима. Чоловік розповідає, саме виходив з прохідної.
Сначала оно так летело, это вообще было, конечно, словами не описать.
Спершу воно так летіло, словами не описати, і різко пролунав вибух. Ми одразу побігли до найближчого укриття, перечекали повітряну тривогу, потім вийшли, дивлюся, моя машина в такому побитому стані.
И взрыв, и мы сразу резко там рядом как раз убежище, побежали в убежище. Ну, уже пересидели, когда отбой.
Вибуховою хвилею повибивало й вікна у житлових будинках. Комунальники закрили їх плитами ОСБ. 9 січня у Запоріжжі оголошено днем жалоби. Єлизавета Швайко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
116 поранених, майже половина госпіталізовано, 10 з них у важкому стані через ворожу атаку 8 січня. Всім постраждалим надана медична допомога. Зокрема, до 4-ї лікарні госпіталізовані 7 людей, стільки ж до 9-ї, двоє з них в важкому стані. До обласної дитячої клінічної лікарні потрапила 13-річна дівчина з акубаротравмою легкого ступеня тяжкості. Їй була надана вся необхідна допомога. Батьки від госпіталізації відмовилися. А до лікарні екстреної і швидкої медичної допомоги були доправлені 66 постраждалих, 37 з них були госпіталізовані. В реанімації перебувають 9 людей, 7 стабільно тяжкі, стан одного з них вкрай тяжкий. Постраждалі надходили з вибуховими акубаротравмами, переламами, пошкодженнями внутрішніх органів і ампутаціями.
Наразі троє постраждалих з ампутаціями травматичного характеру. Це одна жінка і два чоловіки. В реанімаційному відділенні знаходиться наразі 7 жінок і 2 чоловіки.
Зранку на місці авіаударів по Запоріжжю, які забрали життя 13 людей, працюють комунальники, вигрібають уламки та демонтують пошкоджені вікна. В ліквідації наслідків задіяли 20 людей та 4 одиниці спецтехніки. Надзвичайники завершили рятувально-пошукову операцію ще вчора.
Кількість постраждалих була дуже великою, тому їх доводилося евакуйовувати не лише каретами швидкої, а й за допомогою цивільного транспорту, службового транспорту, поліцейських, рятувальників, долучилися волонтери і просто небайдужі люди, які відвозили поранених до лікарень, де їм вже надавалась кваліфікована допомога.
Пошкоджено 36 транспортних засобів, в тому числі трамвай, два маршрутних таксі, три адміністративних будівлі та житлову багатоповерхівку. Поліцейські зареєстрували 163 заяви про отримання поранень та пошкодження майна.
Рятувальники ліквідували загорання 27 цивільних автомобілів. Це був трамвай, а також ліквідована пожежа адмінбудівлі на площі 800 квадратних метрів. Складнощі були в тому, що під час проведення аварійно-рятувальних робіт лунали повітряні тривоги, дрони-розвідники, і тому на деякий час доводилось призупиняти ці роботи, аби не ризикувати особовим складом.
А у місті Гуляйполе під час підвозу води населенню внаслідок удару безпілотника пошкоджено автоцистерну ДСНС. На щастя, особовий склад не постраждав, автомобіль отримав механічні пошкодження. Також військові РФ застосували авіабомби по Степногірську, влучили в адмінбудівлю та приватні будинки. В результаті обстрілу загинули дві жінки, а ще двоє людей отримали поранення. Ввечері окупанти вдарили по Бериславу на Херсонщині. Через скидання вибухівки з дрона поранення несумісні з життям дістав 27-річний чоловік. Близько 8 ранку під російським ударом опинилося Незламне Білозерської громади. Внаслідок ворожої атаки смертельні поранення дістала жінка, яка перебувала на вулиці. Зранку російські терористи вдарили по Херсону з авіації. Було випущено три керовані авіабомби. Одна КАБ влучила в приватний будинок, зруйнувавши його. З-під завалів дістали чоловіка і жінку, яких забрала швидка. Ще два чоловіки були на вулиці в момент влучання КАБ. Одному з них медики надали допомогу на місці. Іншого доставлено до лікарні. Також внаслідок ворожого авіаудару виникли пожежі. Є влучання в підприємство і дитсадок.
Було скинуто на територію міста Херсона два каба. Один влучив на територію підприємства, другий влучив в житловий будинок. У нас є троє пострадавших. Одну людину єле достали із-під завалів. На даний час вони всі живі. Наші медики надають їм медичну допомогу.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили 42 штурмові дії. На цьому відео удари по росіянам з нашого дрона працюють бійці 1-го батальйону 59-ї бригади. На Харківському напрямку ворог 4 рази штурмував позиції наших захисників в районі Вовчанська. Підрозділ «Фахівці» 82-ї окремої десантно-штурмової бригади поділився кадрами знищення ворожої піхоти в цьому місті.
У Запоріжжі завершено відновлення багатоквартирного будинку на вулиці Миру, 14, який постраждав від російського обстрілу на початку жовтня 2022 року. Тоді ворожа ракета пошкодила конструкції будинку, фасад, балкони, а також внутрішні інженерні мережі. Значних руйнувань зазнали квартири в трьох під'їздах. Відбудова тривала до початку 2025 року. В ході ремонтних робіт підрядники провели підсилення несучих конструкцій, відновили фасад та пошкоджені квартири, відремонтували балкони та засклили вікна. Окрім основних ремонтних робіт, в будинку виконали термомодернізацію, що дозволить мешканцям зменшити витрати на опалення. Також провели благоустрій прибудинкової території.
Початку листопада вже фактично на об'єкті ми розпочали демонтажні роботи. Загалом це стосувалося першочергових робіт із посилення несучих конструкцій та розбирання демонтажу пошкоджених конструкцій. Роботи наприкінці року були повністю завершені. У нас залишок на залишковий період залишалися роботи там частково з інженерних мереж, там встановлення сантехнічних приборів, кое-де лиштва, налічники.
Були облаштовані нові мережі опалення, водопостачання, каналізації та електропостачання. Ключі від оновлених квартир вже отримали 17 мешканців.
Живуть за час ремонту, частково, коли ми виконували в якійсь квартирі ремонт, вже завершували, мешканці виявляли, звісно, своє бажання і вже почали завозити речі. Тобто цей етап був не за один день, а в ході будівництва. Внутрішній ремонт у нас не передбачав меблі, але встановлення сантехприборів, там ванни, душові кабіни, тобто таке крани, саме опорядження в квартирах, тобто повністю оцих пошкоджених, це і підлога, це і стеля, це і стіни, перегородки пошкоджені, встановлення міжкімнатних дверей, вікна.
Протягом минулого року департамент адмінпослуг міста надав понад 150 тисяч послуг та близько 175 тисяч консультацій. Цей обсяг робіт забезпечує 5 підрозділів в різних районах. Найчастіше до таких центрів звертаються за послугами, актуальними під час воєнного стану. А саме державна реєстрація речових прав, заяви про зруйноване обстрілами житло та прихисток для ВПО. Також триває видача паспортів, водійських посвідчень, реєстрація транспортних засобів. Планується й розширення послуг.
24-й рік для нас тут став дуже потужним і в напрямку кількості послуг, які ми запровадили, ми збільшили перелік на 86 послуг, і в напрямку кількості наданих послуг, тому що по зрівнянню з 23-м роком, в якому ми надали 77 тисяч послуг заявникам, то вже в 24-му році цей показник сягає 150 тисяч. На жаль, це послуги, які стали актуальними під час воєнного стану. Це і компенсація за прихисток внутрішньо переміщених осіб, яка надається власникам житлових приміщень, що прихистили осіб з окупованих територій і які залишились без свого житла. Це послуги, пов'язані з наданням в рамках міської цільової програми 10 тисяч гривень. Це у нас власники житла або наймачі, житло яких було зруйновано або стало непридатним для проживання внаслідок руйнувань.
Наразі відновила свою роботу філія Центру надання адміністративних послуг в Дніпровському районі. Цей ЦНАП по вулиці Кияшка постраждав в вересні 2022 року, коли в будинок влучила ракета. Наразі тут створено сучасний простір. Також центр тепер надаватиме більше послуг. Їх кількість зросла до 375. В цьому ЦНАПі є окреме вікно для ветеранів та ветеранок, учасників бойових дій. Це допоможе забезпечувати швидке та зручне отримання послуг з допомогою адміністративного сервісу «Ветеран».
Ми розуміємо потреби ветеранів, ми розуміємо, що іноді необхідно створити певні умови навіть у спілкуванні для того, щоб особа відчувала себе більш спокійно і їй було комфортно. Це різні емоції, з якими ми також стикаємось, і не завжди це необхідно показувати, да, в загальних залах.
Місцеві жителі в комендантську годину проникли до запорізької крамниці, викрали касову скриньку з коштами та втекли. За скоєне їм загрожує до 8 років ув'язнення. Про це та інше дивіться в нашому дайджесті. Близько третьої ночі наряд поліції отримав повідомлення про крадіжку з магазина на проспекті Соборному. Невідомі викрали касу, де було 3500 гривень. Поліцейські швидко встановили причетних до скоєння злочину. Ними виявились місцеві жителі 30 та 41 років. Речові докази вилучили під час обшуку. Двоє малолітніх після перегляду в інтернеті відео вирішили провести хімічний експеримент на території гаражного кооперативу в Хортицькому районі. Вони змішали необхідні складові в пластиковій пляшці. Внаслідок хімічної реакції суміш вибухнула в руках одного з підлітків. Обидва хлопчики отримали опіки обличчя, їх госпіталізовано. Водій маршрутки, наближаючись до нерегульованого пішохідного переходу, на якому перебував пішохід, не зменшив швидкість та не зупинився, щоб дати йому дорогу. Випадок зафіксували містяни. За порушення патрульні винесли на водія постанову.
Виловлювали рибу незаконним шляхом. Під час чергового рейду в Запорізькому районі рибоохоронний патруль спіймав порушників заборони вилову риби на зимувальних ямах. Незаконних рибалок вилучили 5 сіток. Це одне з перших порушень, яке зафіксували інспектори в цьому році. Саме в зимувальних ямах, які знаходяться на дні річки Дніпро, в холодний період у великому обсязі зимує риба.
Особливо на зимувальних ямах використовується таке заборонене знаряддя лову, як драч. Тобто риба стоїть пластом, її, скажімо так, косять. Це такий конусовидний груз з великими гачками і, звісно, люди її виловлюють у заборонений спосіб. Через це багато риби гине, і вона гине і засмічує зимувальні ями і погіршує умови перебування інших видів риб.
Загалом зимувальних ям в акваторії Дніпровського водосховища чимало. Забороненими зонами для рибальства в зимовий період є Вільна та Гадюча балки, річка Вільнянка та водойми в селищі Круглик та Криловське. В залежності від обсягу збитків порушники можуть понести як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Нагадаємо, рейди із запобігання порушень вилову риби на водоймах Запорізького регіону тривають цілодобово навіть вночі.
Заборона на вилов на зимувальних ямах триватиме до весняно-літньої нерестової заборони. І саме в цей період забороняється будь-яке рибальство, як любительське, так і промислове, на ділянках, які визначені як зимувальні ями, або ділянки, які визначені як заборонені відповідно до правил любительського та спортивного рибальства. Кількість грубих порушень правил рибальства значно зменшилася у порівнянні з попередніми роками. Наприклад, виявлено 949 порушень правил рибальства на внутрішніх водних об'єктах Запорізького району, серед яких 22 з ознаками кримінального правопорушення. Загальні збитки, завдані рибному господарству на сьогоднішній день, складають 8 мільйонів 990 тисяч гривень. З водойм вилучено 890 заборонених знарядь лову.
Весна серед зими. У Вознесенівському парку цвітуть сакури та деякі квіти. Цьому сприяє незвично тепла погода. Наша Анна Крамаренко поцікавилась науковців, як зимове цвітіння може вплинути на стан рослин. Більше дивіться в сюжеті.
На сакурах у Вознесенівському парку по кілька квіточок, але вони зачаровують своєю тендітністю та красою. Пані Тетяна доволі часто відпочиває у цьому парку. Каже, звернула увагу на квітучі деревця.
Вони довгенько вже цвітуть, зараз трошки менше, бо були трошки морози, вони трошки постраждали. Ну, зараз може і зовсім <laughs> розквітнуть. Бо весною вже начебто пахне. Хоча і январь, січень. В грудні, в січні цвітуть, сакура цвіте. Це ж диво. Таке почти кожен рік.
Почти кожен рік. От приїжджаємо, одне, дві, два, три деревця і квітнуть. Дуже приємно. Прямо смотриш, життя якесь розквітає.
Сакур у світі нараховується близько 12 видів, а сортів понад 400. Батьківщина сакури – Японія. Там цвітіння цього деревця – національне свято. Може відбуватися з середини березня і аж до травня. До Запоріжжя сакура була завезена, тому наші кліматичні умови для цієї рослини нетипові.
Цвітіння може спостерігатися і тоді, коли після стану спокою, а саме після тривалого похолодання, різко потепліло. І деякі рослини розуміють, що треба квітнути, тобто прокидаються. І зараз, як ви бачите, ми знаходимося у тумані. Туман – це, можна сказати, така невеличка хмаринка, тобто це хмари, водяна пара, тепла, тобто хмаринка, яка не піднялася на небо. І це створює такий собі мікроклімат, як у тропіках. Надзвичайно тепло, і якщо протримується ось така погода ще кілька тижнів, я думаю, що навіть не тільки сакура зацвіте, <laughs> але й весняні квіти теж.
Якщо різко похолодає, це негативно вплине на квітучу рослину. Від морозу квіточки, на жаль, загинуть.
Підготовка до зими, до періоду спокою – це дуже тривалий процес, який включає і захисні функції. Коли рослина починає квітнути, вона знижує період цього захисту і, до речі, і споживає ті поживні речовини, які акумулювала ще в минулому вегетаційному періоду. І у разі сильних морозів просто цей захист він не спрацьовує, і ці квіти, вони, на жаль, я маю на увазі, цвітіння може просто загинути.
Бруньки на деревцях ще в стані спокою, тож будемо сподіватися, що навесні ми побачимо повноцінне цвітіння сакур.
Більшість бруньок ще в стані спокою, і є надія на те, що все ж таки навесні вони все ж таки заквітнуть. Але якщо погода все ж таки залишиться теплою, а потім різко похолодає, то бруньки можуть прокинутися, і це не є добре <laughs> для дерев. Тому що заморозок все ж таки він зробить свою справу, негативну справу на квіточки. То це все ж таки не пора року для сакур, для нашої місцевості.
Також у парку Вознесенівському можна й досі бачити плоди на барбарисі, заквітла і троянда. Для цієї пори року це дуже нетипово, наголошують науковці.
Це, знаєте, як у казці 12 місяців, коли падчерка шукає підсніжники і зустріла, до речі, квітня, місяць квітень. І, можливо, зараз вона все ще в пошуках цих квітів, і квітень все ще все ще при владі. І я сподіваюся, що все ж таки наступного року, ну, наступного вегетаційного року, я маю на увазі, це з весною все ж таки троянди виживуть. Сподіваємося, що у нас все ж таки погодні умови будуть більш ощадливими, да, для таких квіточок і дозволять зберегти ті рослини, які все ж таки квітнуть зараз.
Синоптики кажуть, така аномалія в природі неспроста. Нещодавній черговий південно-західний циклон приніс до нашого краю квітневе тепло. 8 січня повітря прогрілося до 12 градусів.
Така ж погода от, прям була у нас, спостерігалася ще у 2023 році. От, теж у нас були такі максимуми температури, тоді ми били рекорди, і теж температури були 11 градусів тепла. От, наразі ми вже перевищили 23 рік, і вчора, 8 січня саме, у нас максимальна температура склала 12 градусів, це абсолютний рекорд для цього дня, 8 січня. От, тому розпочали рок знову з температурних рекордів.
Але таке тепло протримається недовго, прогнозують метеорологи. 11 січня очікується надходження холодного атмосферного фронту. В день найближчої суботи можливі невеликі опади.
Можуть бути невеликі опади у вигляді мокрого дощу, мокрого снігу та дощу. От температура знизиться до вночі так 0 мінус 5, вдень 0 плюс 5, тобто десь около нуля, десь з маленьким морозцем вночі і маленькими позитивними температурами вдень. От. І така погода у нас протримується, ну, десь найближчі там днів 10.
До речі, науковці кажуть, якщо цвітуть плодові дерева взимку, то рекомендується зривати квіточки, аби вони не витрачали запас поживних речовин, які знадобляться навесні. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.